Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Із російської неволі звільнили сорок дев'ять українців, серед них лучанин. Шокуюче вбивство у Луцьку на очах у дитини. У Ем Зе Ес Польщі пригрозили Україні жорсткими заходами. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тринадцятого вересня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із чудових новин. Україна повернула із російського полону ще сорок дев'ять українців та українок. Обмін відбувся тринадцятого вересня. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, а також наші цивільні люди. Особливо тішить, що серед звільнених з російської неволі є морський піхотинець з Луцька Дмитро Селютін. Відомо, що чоловік перебував у російському полоні довгих двадцять дев'ять місяців. Наразі лучанин уже на українській землі. Вітаємо Дмитра і усіх українців, які пережили російське пекло, із поверненням додому та бажаємо якнайшвидшого відновлення. Жахливе вбивство сталося у Луцьку. Батько вбив матір на очах у малолітньої доньки. Більше про це розкаже мій колега Владислав Корнелюк.
У Луцьку на проспекті Соборності у цьому будинку трапилося моторошне вбивство. Чоловік зарізав власну дружину. Зокрема, інцидент трапився дванадцятого вересня ввечері. З першого погляду і не скаже, що тут був вчинений настільки жахливий і жорстокий злочин. Лише на четвертому поверсі уже стає усе зрозуміло. Тут працювали правоохоронці і на думці одразу найстрашніше – хтось забрав чиєсь життя. Сусідка подружжя, яка не називала свого імені, розповідає, родина була не зовсім благополучною. Оксана, яка загинула від рук власного чоловіка, ніде не працювала. Її чоловік Олег також не мав постійної роботи. Кажуть, любив заглянути до чарки.
Ну, якось так вони завжди сварились. Ну, ну, в общем, сложна сім'я.
А в них дитина так є.
Да, четвертий клас дівчинка. Да.
А часто вони билися, щось сварилися, чи щось таке було?
Ну, раніше дуже часто. Потім я їм казала, кажу, ви думаєте, що робите, тому що у вас заберуть дитину. Вони якось так вже перестали, вже не було такого, бо ж нам тут все чути. А вчора, ой, та, вчора, ну, взагалі тишина була. Обично там десь побоянять, вже ходить в чорних окулярах та Оксана. А це щось і тихо було, і все, і щось тільки так громихнуло раз. Потім пішла на балкон, дивлюся, швидка стоїть, оказалось, що це до них.
То це чоловік зарізав дружину?
Ну, виходить, що так. Ну, я так достеменно не знаю, ну, але скоріш всього, бо він звернув все на собаку, сказав, що це її собака загризла. Ну, це неправда. Собака, ну, не могла, маленька собака, вона не могла загризти.
А чоловік це є, який він взагалі старший за жіночку чи?
Ні, обикновенні вони, плюс-мінус одинакові.
А вони одружені?
Да, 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 да. Одружені, все, дівчинка в них там. Ну, він такий, вона ніде не працювала останнім часом, а він різноробочий.
Що найстрашніше, у чоловіка і уже покійної дружини була донька. І того вечора, як розповіли сусіди, вона бачила усе на власні очі. Ось саме у цій квартирі виявили тіло жінки. Як розповідають сусіди, подружжя часто сварилося та билося, не раз приїжджала поліція, але того вечора, на диво, якраз таки все було тихо. За словами сусідів, сім'ї дитина дуже хороша, ходить до школи, де старанно навчається. Зараз же вона лишилася як без матері, так і без батька. А сім'я, яка взагалі була хороша чи не благополучна? Любили випити, так?
Хлібом не корми.
А то якісь старші чи молодші люди?
Молодший.
Також, за свідченнями сусідів, після вбивства чоловік розповів, що його дружину нібито покусала собака. Але це не є правдою. На тілі потерпілої знайшли більше десятка ножових поранень, розповідає сусідка подружжя.
Вона його боялася.
Угу.
Але ви ж прекрасно знаєте, що навіть якщо і напишеш заяву, то поліція нічого фактично не робить.
Угу.
І все.
Угу. А з дівч- дівчинкою що далі?
А,
Не знаю.
а я не знаю цього. Он вона десь тут, а в третьому під'їзді сестра живе.
Угу. Я зрозумів.
Я не знаю, що з цією дівчинкою буде. Може, візьмуть опікунство, може, не візьмуть, я не знаю.
Як повідомили у Нацполіції, фігуранта справи тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження затримали.
Слідчо-оперативна група поліції, прибувши на виклик, виявила без ознак життя тіло жінки тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Працівники кримінальної поліції та слідчі встановили, що численні тілесні ушкодження та ножові поранення, які спричинили смерть, наніс її ж чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Фігуранта затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За цим фактом зареєстровано відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Усі інші деталі та мотиви зловмисника встановлюють слідчі.
Тож нині чоловіку, який по-звірячому розправився зі своєю дружиною, загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Маленьку дівчинку, яка в одну мить залишилася без батьків, найімовірніше усиновлять найближчі родичі.
У Луцьку крадій поцупив речі одразу у двох чоловіків. Як повідомили у поліції, до правоохоронців надійшли звернення від двох чоловіків про те, що невідома особа поцупила з одного з хостелів, де вони мешкали, мобільні телефони. Окрім того, зловмисник спокусився і на гроші. В одного вкрав чотирнадцять тисяч гривень, в іншого – п'ять тисяч. Правоохоронці встановили причетного до крадіжок. Це сорокап'ятирічний лучанин. Нині він затриманий. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. На Волині правоохоронниця допомагала злочинній групі переправляти до Польщі чоловіків призовного віку. Їй повідомили про підозру. У Де Бе Ер повідомили, що ділки шукали, так би мовити, клієнтів у соцмережах, а вартість послуг складала три з половиною тисячі доларів США. Чоловіків доправляли до прикордонного пункту пропуску на Волині. Надалі посадовиця не вносила відомостей про них до системи обміну інформацією щодо контролю осіб, які перетинають державний кордон. За даними слідства, за такою схемою з дві тисячі двадцять другого року до Польщі потрапило понад тридцять чоловіків. Розслідування триває. На Волині знайшли тіло чоловіка. Так, ввечері дванадцятого вересня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про зникнення на Ковельщині громадянина тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, який поїхав до лісу на власному тракторі для заготівлі дров і не повернувся. Родичі повідомили, що чоловік не виходить на зв'язок і його місцезнаходження невідоме. До пошуків зниклого долучилися рятувальники, а також оператори сектору Бе Пе Ел А. Окрім того, було залучено поліцію, лісове господарство та місцевих жителів села Мощена Ковельського району. О двадцять третій п'ятдесят тіло зниклого було знайдено без ознак життя. Причини смерті встановлюють. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, загарбники ввечері дванадцятого вересня та вранці тринадцятого вересня атакували Нікопольський район Дніпропетровської області дронами «Камікадзе» і артснарядами. Поранили жінку, пошкодили будинки і лінії електропередачі. Окрім того, агресор тринадцятого вересня поцілив у місцевий храм У Пе Це Ем Пе на честь ікони Божої Матері «Знамення» у Нікополі. Внаслідок удару знищено церковну покрівлю, купольну частину та знищено внутрішнє оздоблення храму, збудованого у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Також у Нікополі пошкоджені три приватні будинки, лінія електропередач, господарська споруда. Також є руйнування у Мирівській громаді. На Сумщині росіяни вдарили по цивільній інфраструктурі.
Ямпільської громади, внаслідок чого загинули двоє людей. Ще шість, серед яких чотирирічна дитина, дістали поранення. Окрім того, через удар росіян керованою авіаційною бомбою по місту Охтирка загинули дві жінки з Охтирського будинку-інтернату для людей похилого віку та осіб з інвалідністю. У закладі на другому поверсі в актовій залі посипались вікна. Там перебували жінки. Дві померли від стресу. Також внаслідок атаки було пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, три транспортні засоби, господарчі споруди та приміщення місцевого підприємства. Окрім того, внаслідок атаки російських ударних безпілотників по Одесі та Одеському району в ніч на тринадцяте вересня постраждав один мирний житель, приватна забудова та автомобілі. А на Херсонщині внаслідок удару російського безпілотника по селу Велетенське постраждали двоє місцевих жителів – сімдесятип'ятирічна жінка та шістдесятирічний чоловік. За попередніми даними, постраждалі отримали вибухові травми, контузії та уламкові поранення кінцівок. Обох потерпілих доставили до лікарні, де їм надають медичну допомогу. У Запорізькій області окупанти обстріляли село Мала Токмачка, внаслідок чого шістдесятисемирічна жінка дістала поранення. Постраждалу доправили до лікарні. Загалом за добу дванадцятого вересня під ворожі обстріли потрапляла цивільна енергетична інфраструктура у Донецькій, Запорізькій, Івано-Франківській, Одеській, Сумській та Харківській областях. Президент Володимир Зеленський змінив склад Ради національної безпеки і оборони після серії урядових звільнень та призначень минулого тижня. Про це йдеться в указі президента. Так, зі складу ер ен бе о вивели колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулебу та колишнього міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна. Натомість до неї ввели Андрія Сибігу, який замінив Кулебу на посаді глави ем зе ес, і Германа Сметаніна, який став міністром з питань стратегічних галузей промисловості. Крім того, до ер ен бе о тепер також входить віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та міністерка юстиції Ольга Стефанішина. Україна має найнижчу народжуваність і найвищу смертність серед країн у світі. Про це йдеться у звіті Американського центрального розвідувального управління. Так, за даними американської спецслужби, в Україні на тисячу жителів припадає вісімнадцять і шість смертей. Друге місце у такому списку посіла Литва. На тисячу живих припадає п'ятнадцять і шість померлих. Натомість найнижчий рівень смертності в Катарі. Там на тисячу жителів припадає один і чотири померлих. Світовими лідерами за рівнем народжуваності є африканські держави – Нігер, Ангола та Бенін.
Проректора одного з київських університетів затримали під час отримання хабаря від двадцятивосьмирічного вступника до аспірантури. Про це інформує столична поліція та Київська міська прокуратура. За даними слідства, чоловік хотів вступити до аспірантури для відстрочки від мобілізації. Проректор повідомив йому, що серед вступників наразі велика конкуренція, проте він зможе домовитись із членами екзаменаційної комісії за дві тисячі доларів. Зрештою, двадцятивосьмирічний чоловік вступив на одне з двох бюджетних місць в аспірантурі університету на публічне управління та адміністрування. На ці місця претендувало дванадцять абітурієнтів. Проректора затримали під час отримання хабаря. Йому загрожує позбавлення волі від трьох до восьми років з конфіскацією майна. Україна активно готується до наступного саміту миру. Володимир Зеленський повідомив, що він має відбутися уже в листопаді цього року. На нього також планують запросити і Росію. Разом з тим, за словами Зеленського, операція зе ес у в Курській області була частково спрямована на те, щоб змусити Росію розпочати, так би мовити, чесні переговори. Окрім того, відомо, що також Зеленський планує незабаром зустрітися із президентом США Джо Байденом. Далі переходимо до загальносвітових новин. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що під час найближчого візиту до Києва має намір порушити тему ексгумації жертв Волинської трагедії. Про це Сікорський заявив в інтерв'ю Ле Монде. За словами Сікорського, він хоче донести дві думки. Пояснити полякам, що неможливо повернути до життя жодну із жертв Волинської трагедії, але можна будувати краще майбутнє з сусідами. А українцям, що треба, цитуємо, знайти рішення, перш ніж Польща вживатиме жорсткіших заходів. Кандидат у віце-президенти США від республіканської партії Джей Ді Венс представив потенційний підхід адміністрації Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні, заявивши, що він може включати створення демілітаризованої зони на українській території та відмову України від членства у НАТО. Венс не уточнив, хто контролюватиме демілітаризовану зону, але сказав, що поточна лінія розмежування залишиться, що означає, що Україна, ймовірно, не поверне собі територію, яку зараз окупує Росія. Речник зовнішньополітичної служби Є С Петер Стано на брифінгу в п'ятницю заявив, що залякування російського правителя Володимира Путіна про втягування НАТО і європейських країн у війну у випадку використання західних далекобійних ракет на російській території не змінить позиції Євросоюзу стосовно підтримки України. Путін регулярно робить багато хибних коментарів, і факт полягає у тому, що це він почав війну проти України.
Звичайно, ніщо з того, що він каже, не змінить наші позиції доти, доки він продовжує цю незаконну агресію проти українського народу, йдеться у заяві речника. Ну і, звісно ж, на завершення трохи хороших новин з боліт. У Московській області у п'ятницю в день тринадцятого вересня спалахнула пожежа на коксогазовому заводі. Працівників підприємства евакуюють. Як повідомляють у мережі, займання сталося на підприємстві у місті Видне. На заводі проводили евакуацію працівників. Причина пожежі невідома. Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.